Привіт! І тема сьогоднішнього ефіру — як в мене вкрали запасний аккаунт. До речі, я захворіла застудним захворюванням, того в мене такий голос. Взагалі, вчора ввечері була температура під 39, сьогодні начебто немає. Ну, я завжди, як завжди, з вами. Де там твої романи? Які саме романи? Книга моя? Привіт, привіт. От зараз розкажу. Ось такий в мене аккаунт був запасний. Я його створила, назбирала 1000, думаю, продам. Одна жінка постійно мені ось писала в Телеграмі, що хоче купити в мене аккаунт за 8,5 тисяч гривень. Доволі грубо, але я її стерпіла. Потім вона, я їй пишу: підходить, купуєте? Вона пише так. Ось, код прийшов, вона в мене забирає аккаунт. Своєю пошта ось, як бачите. Нічого не оплачує, просто видаляє переписку. Я розумію, що я лоханулась в якійсь мірі, але в мене була висока температура. <laughs> Я, певно, не настільки швидко зварила, в чому справа. Ну і понадіялась на її совість, не сказавши, щоб вона наперед виплатила всі гроші. А в якійсь мірі мені потрібно продати на навчання було за ці гроші аккаунт. І я розуміла, що якщо я скажу гроші наперед, вона його не купить. Ну, вона просто мене провела, і отакий от результат. Ви можете бачити ось її нік в інстаграмі. Не дай Боже, якщо воно вам пише. Я не знаю, чиї це фото і чи взагалі це вона, тобто самиця. Можливо, це чоловічого роду особа. Але ось вона писала і в мене в ефірах, що хоче купити аккаунт кого-небудь, і вона може так само до вас підкотитися. Спробуй зателефонувати. В неї відключена можливість телефонувати. Вона давно це вже все продумала, чи швидше всього воно. Я звернулася в кіберполіцію.
Не буде з тебе толку, Свєта, пише якась особа. Це якраз не ти там із трьома слідкувачами. Ну, особа це ти. Ні, якраз особа, істота це ти. Якщо ти мені таке пишеш, то, можливо, це ти та сама істота, яка й украла у мене аккаунт. Про що розмова? Та от, одна особа украла в мене аккаунт, зробила шахрайські дії і розголошую інформацію про неї. Вона пише всім людям із ціллю купити в них аккаунти, потім вона ці аккаунти забирає собі і не виплачує коштів. Ну, а ти, істото, до побачення. От з'являються ж такі істоти, яким радісно від того, що в когось сталася неприємність, то жах. Ну, так а що ж то з того зробиш? Дякую за підтримку. І якщо у когось неудача, то це не означає, що з цього треба радіти. Тому що в мене є і успіх, наприклад, дуже багато замовлень на привітання якраз пішло в зв'язку із Днем Валентина. Тому і замовляйте і ви недорого, по 200 гривень, одне вітання на свято. Можу в купальнику. Ось така в мене ситуація вийшла, і, крім того, в мене застуда. Так що вчора в мене були неприємності. А що ви розкажете? Чи звертався до вас хто-небудь купити аккаунт, чи такого не було? У вас є кіт, у мене є 4 коти. Треба надати розголос. Ну так, так я вже ж і надала розголос, і записала відео, і виставлю це у всіх аккаунтах, тому що людина з цього аккаунту з мого може робити якісь шахрайські дії і так далі, в тому числі супроти інших людей. Ти в дитинстві грала на гармошці або баяні? Ні. Покажи кота. Кота? Ну зараз чекайте.
Ось тільки він не купався. Це Мурзик.
Бігав по вулиці.
Є одна кішка. Я можу навіть віддати кого-небудь. Скільки років котам? А десь уже на сьомий рік пішло. Бачите, лапи брудні. Цього кота не можеш віддати, Мурзика? Ну, я не знаю, якщо він у вас приживеться. Якщо ви будете добре до нього ставитися. Поцілуй кота, розігналась.
Що ти хочеш з котами?
Ось, це кішка, вона приблудна. Чому кіт такий нещасний? Тому що він замурзаний, він бігав по вулиці, він постійно бігає. А ось це от кішка. Вона приблудна, вона прийшла до нас від сусідів, померла її господарка і ще й виводила кошенят уже в нас. Ти всіх котів віддаєш? Ні! Єдине, що мені б десь їх прихистити когось одного чи двох, тому що чотири коти. А де кошенята? Кошенята якісь народилися, вони пропали. Пропали, тому що, можливо, у них пішло зараження глистами, ну ми і труїли глистів у них і возили до ветеринара одного. Ну, щось таке з ними не вийшло. Ось, а чому ви кажете, що він такий нещасний?
Перестань
Ну, я не думаю, що він такий нещасний.
Випив пол-літру молока.
Ви топ-модель по-українськи, супермоделі. Звичайно, що є спеціальні навіть заклади, ветеринари там розчісують котів, миють спеціальними шампунями. Я бачила, як багаті люди їх туди привозять. Але в нас немає таких закладів. Я іноді їх розчісую, іноді пробувала купати.
Прошу підписатись на петицію, посилання в шапці профілю Вові було 18. Ну, я на вас підпишусь, потім погляну. Покажи ще одного кота. Навіщо вам постійно мої коти? Уже Потап, так Потап кудись побіг. Дякую вам, будь ласка. Просто покажи. Ну що ж, сьогодні я не дуже добре почуваюся через застуду. Того давайте до завтра тоді.